Шановний, а що ви порушуєте законодавство?
Яке законодавство?
України.
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps, and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk.
Що ви тут робите?
Ви хто такий?
Я громадянин України. Чого ви сците тут, вибачте за вираження?
Та йдіть собі, громадянин.
А?
Та йдіть собі.
Як це ідіть собі? Ви порушуєте, ви сците не у відведених місцях. От ви, тут ночна зйомка, хлопці. А? А ну-ка, йдіть сюди, шановний. Фамілія, ім'я, отчество, представтеся, будь ласка. Шановний. Я не зрозумів. Чого ви не представляєтесь?
Ти хто ти такий, що
Я громадянин України, згідно 5 статті про міліцію, будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді.
Read between the lines what's fucked up and everything's alright. Check my vital signs and know I'm still alive, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk alone.
Добрий вечір.
Новые звезды Ютуба, я так смотрю.
Да.
Что это вы порушили?
Шановний, чого ви ссали тут за деревом?
Хто ссав?
Ви посвідчення в розгорнутому вигляді.
Я сказав, справляли малу нужду.
Хто справив малу нужду?
Ну ви.
Які ви?
Так все заснято. Все заснято на камеру.
Да, да, хорошо, що заснято.
Хорошо.
Посвідчення.
Или ви думаєте, що тільки ви можете людей штрафувати за такі речі?
Да, посвідчення. Шановний, посвідчення своє в розгорнутому вигляді. Зараз я набираю 102, якщо ви не показуєте посвідчення.
Набирайте 102.
Набираю 102, ось, 102. І зараз сюди на вас наряд приїде оформляти.
Добре.
Що ви тут ссите по закуткам.
Хто
Я бачу, от ще свідок є.
По телефону. Я тільки встиг встати.
Слухайте, що ви мені розказуєте і не робіть з мене лоха, будь ласка.
My shallow heart's the only thing that's beating.
Алло, добрий день. Алло, добрий вечір. Мене звуть Іван Ткач, я телефоную вам з міста Ужгорода. Я знаходжуся коло ЖД лікарні в місті Ужгороді. Тут стоїть наряд ДПС ДАІ. Да, але діло в тому, що тут громадянин, який працює в міліції, Беркут, в нього нашивка, він справляв нужду під деревом прямо коло лікарні. Я це зазняв на камеру, він навіть не хоче представитися. Будь ласка, вишліть наряд, щоб його...
Притягнути до відповідальності.
Давайте, давайте. Зараз ви будете показувати і документи, і на вас протокол буде составлятися, як на громадянина України. Чи ви думаєте, що вам, і ви в погонах і вам все можна? А де ваші знаки розлічення на погон? Нема ні одного знака розлічення. Беркут, нашивка, міліція. Другий претендент. У вас є знаки розлічення? Нема нічого. А ви взагалі, може, не з міліції?
Так это получается, оборотні без погонів може бути.
<laughs> Да, може і таке бути.
Оборотні в погонах.
Да, а є...
Може бути оборотні без погонів, я так смотрю.
Та ви що, два клоуна?
Шановний, ви
Ми клоуни?
Да. А ви що, прикалуватися, да?
Ні, ми знімаємо працівників.
Да, ви знімаєте, то поводьтеся нормально.
Як я себе не... Чим, де моя поведінка, чим виражається, що я ненормальний? А ну скажіть, об'ясніть.
Що ви прикалуєтеся? Пристали тоді прикалуєтеся.
Да. Об'ясніть своє слово, прикалуєтесь.
Да, що два модні пішли.
А які модні? В чому виражається моднота?
Шановний, ви працівник міліції, я не знаю.
А ви хто такі взагалі?
Ми громадяни України.
Я бачу, які ви громадяни України.
Посвідчення.
Прийшли і провоцируєте працівників міліції.
На що ми провоцируємо? На що ми провоцируємо вас?
Ну, що це таке провокація в нашому розумінні?
Яким чином? Да. Шановний, а покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
З ким ми розмовляємо?
Ви хто такий?
А ви хто такі? Покажіть.
Я Іван Ткач.
Да, покажіть свій паспорт. Да.
Будь ласка.
А на основанні?
Ні, на основанні.
А чо? А, що?
Да, яке основання?
А яке основання? Що? А що?
П'ята стаття про міліцію.
Да, п'ята стаття про міліцію. А на якому основанні я вам?
Знаєте? Я вам зараз покажу статтю, якщо ви не знаєте. Ну, Юр, подержи. Зараз я вам буду вас учити законодавству України. Вот, зараз відкриваю вам статтю, все, зараз будете читати. Екзамени будете здавати.
А що це за тикання, я не зрозумів.
Так. Я тут розмовляю з громадянином України.
А?
Так як ви до вас розмовляєте?
А ми до вас ще поки що на ви розмовляємо.
Ні, в мене не скачано закони про міліцію, ну я на следующий раз скачаю.
Ну, що там, а що там скачувати? Згідно
Так п'ята стаття про міліцію. Ви маєте вийти своє посвідчення, показати нам.
закону України про міліцію.
Де ваше посвідчення?
Там, де воно має бути.
А де воно має бути?
А де воно? Хто ти такий взагалі? Зараз, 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 підожди, зараз приїду. Ти що, такий нарваний чи що? Де твоє посвідчення? Де посвідчення? Що ти на мене дивишся, як баран на нові ворота?
Що нас тут провоцировати?
Да.
Клоун.
Сам ти клоун. Де посвідчення? Давай сюди посвідчення ти.
Що тобі дам?
А ну дай, а ну дай. Дай ти. Кажу, посвідчення де? Показав посвідчення, раз, два, бігом.
Ні, не покажу посвідчення.
Не покажеш посвідчення?
Поводься нормально.
Зараз приїде міліція, будеш показувати.
Да.
А якщо ти надів форму і там ссиш попід углами.
Та хто там сив?
Ти ссав, я зняв це на камеру.
Та покажи, ну.
У Ютубі побачиш, як ти там ссиш.
Да, у Ютубі, вони побачать.
Шановні, я з вами нормально почав розмовляти. Я нормально вас попросив пред'явити своє посвідчення. Ви не захотіли. Буде ненормально.
Walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I
Ну, де посвідчення?
Так для начала, може, хоча б представився, хто він.
А ви хто такий, будь ласка, представтесь. Звідки ви з Мукачева? Да? Представтесь, будь ласка, згідно регламенту. Ну, я з вами нормально спілкуюся, як громадянин України, правильно? Ви несете службу, ви працівник ДАІ, я бачу. Ви можете представитися чи ні? Шановний, ви мене не чуєте, да? Ні? А це що, всі в Мукачеві?
0163. Ладно, починаємо розговор про. А скажіть, будь ласка, а це виїзд з прилеглої території?
Ви водій?
Шановний інспектор, я до вас звертаюся.
Ви водій, так? Да?
Це виїзд з прилеглої території?
А чого ви стоїте на виїзді з прилеглої території?
10 метрів від проїжджої частини там.
На що? А кому ми заважаємо? А кому ми заважаємо?
Та ви не заважаєте, ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ми не порушуємо правила дорожнього руху.
Як це ви не порушуєте правила?
А чим ми порушуємо правила?
Ви, ну, почитайте, будь ласка, правила дорожнього руху.
Ну, а ну чим? А ну чим? А ну чим?
Ви стали на виїзді з прилеглої території.
Ну чим ми порушуємо правила дорожнього руху?
Тим, що стоїте ви на виїзді.
Ну чим?
Та своїм автомобілем.
Що ви улыбаєтесь?
Своїм автомобілем, шановний.
Ну що ви прикалуєтесь тут? Що ми?
Яким ми прикалуємося тут?
Кому ми тут мішаємо?
Чим.
Кому ми тут мішаємо?
Та при чому тут мішаєте чи не мішаєте, шановні? Ви порушуєте правила дорожнього руху. Ви розумієте це чи не?
Ми не порушуємо правила дорожнього руху.
Як? Правила ж дорожнього руху прописано, пункт 15.9.
Так, давайте, будь ласка, представте згідно регламенту.
Виїзд прилеглої, зупинка, стоянка заборонена, виїзд ближче ніж 10 метрів з виїзду з прилеглої території.
А значок де у вас нагрудний знак?
Прошу.
Нагрудний знак де ваш?
Тут є.
Будь ласка, покажіть. Мені не треба представлятися, ви мені покажіть нагрудний знак, мені цього буде достатньо.
Пожалуйста. Добре.
Так, зараз почекайте, я не бачу світло, включіть, будь ласка. Чекай, Юр, ні, я посвічу фонариком.
А нащо вам? А що, які претензії до вас є? Що, які до нас претензії є, кажіть?
А, прошу. Я хочу знати, з ким я спілкуюся, ні?
Ну а що ви, а хто вас тут зупиняв?
Та згідно 5 статті про міліцію. <coughs> Ні.
Чи на що, якісь претензії до нас можуть
Ні.
Ні, ми просто бачимо, що ви порушуєте правила
бути?
Да.
дорожнього руху.
Хто, ніхто не порушує, шановний.
Як ніхто не порушує?
Як це ви стоїте з порушенням і кажете, що ніхто не порушує? Ось, будь ласка, жде лікарня.
Ніхто не порушує.
Vital signs and know I'm still
Виїзд з прилеглої території.
І ось,
alive and I walk alone.
Займаєтеся ерундою.
Якою ерундою? Ви знаєте?
I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk
Чекайте, тобто ви рахуєте, що вам можна порушити правила дорожнього руху?
Ви нас все займаєте, розумієте, що ви
будь ласка, покажіть своє посвідчення.
Ми займаємося тим, чим ми вважаємо.
Я вам показав, чи що я вам маю показати посвідчення, кажіть.
Згідно 5 статті про міліцію.
Ну, я вам показав номер значка, казав, вам достатньо, що йдіть добре.
Ну давай.
Що?
А куди мені ходити?
Ну що вам треба від нас?
Це моє місто, я по ньому хожу.
Ну то ходіть, хто вам заважає ходити?
Покажіть, будь ласка, нагрудний знак. Будь ласка, шановний інспектор, покажіть свій нагрудний значок.
Ходіть собі. Я вам показав, я більше вам не буду показувати.
Я не бачу в темноті.
Я вам показував, ви там знімали вже.
Все, я поняв. А ви, так я прямо скажу, сцикун. Чого ви порушуєте закони?
Ну що? Да.
Будете вдома ссати, а не місто тут обсикати. Ви мене поняли?
Давай, іди.
А куди це ви так ламанулися, а?
Це ваше діло.